Вітаю вас, діти! Сьогодні буде дуже цікаво. Ми опинимося на лісовій галявині, де зібралися звірята, щоб пограти в різні ігри.
Скільки на галявині зайців? Чотири. А скільки тварин з довгим хвостом? Дві. А скільки з коротким хвостом? П'ять. Де сидить їжачок? Попереду пенька. Де знаходиться білочка? На дереві. Куди сховався вовк? За дерево. Де ростуть отруйні гриби мухомори? Під деревом. А де ростуть їстівні гриби? Праворуч від пенька. Як думаєте, в яку гру грають звірята? Але ось в одну мить всі тварини розбіглися. Як думаєте, чому? Залишився один малесенький зайчик. Він дуже злякався, бо побачив вовка. Але додому йому дуже далеко добиратися. Давайте допоможемо зайчику безпечно дістатися домівки, бо в лісі дуже багато хижаків. Зайчик вибіг на галявину, де росли дерева – дуб, береза, горобина. Назви дерева, які ростуть ліворуч від горобини. Дуб та береза. А яке дерево росте праворуч від берези? Горобина. Раптом прилетіла сорока і застрикотала, що за деревом сховався ведмідь. Попередила зайчика, щоб він був обережним та обійшов те дерево. За яким деревом міг сховатися ведмідь? За яким деревом ведмедя не буде видно?
Давайте перевіряти. Якби ведмідь сховався б за березою, то його б було видно. Чому? У берези тонкий стовбур. А якби за горобиною? Теж було б видно, бо стовбур трохи товщий, ніж у берези, але не товстий. А за дубом? Ведмедя не видно, бо стовбур дуба товстий, і великий ведмідь зміг заховатися. Тож береза тонка, а дуб товстий. Горобина товща за березу, а береза тонша за горобину. Яке дерево треба обійти зайчику? Так, треба обійти дуб, бо за ним заховався ведмідь. Вискочив зайчик на доріжку, біля якої росте гриб з найтовщою ніжкою. Якою цифрою позначена ця доріжка? Перевіряємо. Побіг зайчик далі, а назустріч йому лисичка. Вона не хотіла їсти зайчика, а попросила допомогти їй вибрати пензлик для того, щоб пофарбувати паркан. Давайте допоможемо. Якою цифрою позначений найтовщий пензлик? Цифрою три. А якою самий тонкий пензлик? Цифрою два. Здогадайтесь, яким пензликом проведено кожну з ліній. Як ви здогадались? Давайте перевіримо. Яким пензликом пофарбувати паркан можна швидко? Якою цифрою він позначений?
Цифрою три. А чому? Бо він найтовщий. А якою цифрою позначений пензлик, яким фарбувати паркан треба дуже-дуже довго? Цифрою два. А чому? Бо він тонкий. Лисичка вибрала не найтовщий і не найтонший пензлик. Яким кольором лисичка пофарбувала паркан? Перевіряємо. Лисичка пофарбувала паркан синім кольором. Побіг зайчик далі та зустрів вовка. Вовк пообіцяв пропустити зайчика, якщо той зможе вирішити головоломки. Давайте допоможемо. Здогадайтесь, що спільного між голкою, їжаком, кактусом та ялинкою? Вони всі колючі. Назвіть все, що бачите. Що спільного між ними? Вони всі холодні. Пропустив вовк зайчика, і малий нарешті зміг дістатися додому, де його зустрічала матуся. Ви молодці! До нових зустрічей!